Близько 18 мільйонів американців медитують. Серед них чимало відомих імен. Я почав медитувати 1 липня 1973 року в сонячну суботу об 11 ранку. Один із них режисер Девід Лінч. Ви пам'ятаєте не лише дату, а який це був день. Я пам'ятаю, ніби це було вчора. Це було так прекрасно. Тоді я медитую двічі на день уже понад 41 рік і жодного разу не пропустив жодної медитації. Може здатися дивним, що Девід Лінч, резерв таких похмурих фільмів, як Оксамит» і «Малхолланд Драйв називає себе блаженним ніндзя». Він практикує. Трансцендентальну медитацію відому також як ТІМ. коли люди починають медитувати, стрес, ПТСР, напруження, тривога, смуток, депресія, ненависть, гнів та страх починають зникати. це ніби чисте золото надходить з середини, натомість все сміття зникає. для Девіда Лінча та тих, хто практикує ТІМ, повторення особистої мантри допомагає звільнити розум від того, що він називає гумовим клоунським костюмом негативності. Він душить, він смердить, він важкий. Але коли ви починаєте практикувати трансцендентальну медитацію з кваліфікованим вчителем, цей костюм поступово розчиняється, і ви починаєте почуватись так добре. І це не просто слова У 2005 році. Він заслував фонд Девіда Лінча для освіти, заснованої на свідомості та світового миру. Одніє з його цілей є навчити учнів як у цій школі в Лос-Анджелесі, як медитувати. іноді вранці я не хочу йти до школи. Не хочеш і я не хотів Але коли я медитую, мені хочеться йти до школи. Did anybody хтось із вас, коли вперше почув про медитацію, подумав, окей, це звучить трохи дивно. Did, yeah. Я так подумала, якщо чесно. Yeah. І yeah. я також. Я теж like, yeah. думала, що треба буде сидіти, хрестивши <laughs> ноги <Yeah>. з руками <laughs> ось <laughs> так. Двічі на день, по 15 хвилин, ці учні медитують. Після цього мені просто легше проходить день. Усе погане, наче зникає. Я просто думаю про позитивні речі. Це робить мене know, like, ну не знаю просто більш щасливою людиною like, become, більш терпимою до інших коли в мене гарний I настрій і моя сім'я теж у гарному настрої. Я менше сварюся з сестрою. Коли я повертаюся додому після медитації, я, я просто в гарному настрої. Почуваюся краще протягом дня. Ніщо мене не дратує. директорка школи Дженніфер Гарсія каже, що її школа, як і ще 43 інші, які впровадили програму. Тем змінилися на краще. діти стали спокійнішими. Вони не зривають один на одного. Вони залучені, хочуть допомагати один одному. Тепер Це зовсім інше місце.